Парні, усім привіт! У нас сьогодні субота, а це говорить про те, що у нас сьогодні робочий день. Робочий день, це мається на увазі, що машинки ми ремонтуємо по вихідним дням, так, а робочий день це у нас е, вихідні. Що мається на увазі, у нас сьогодні замовлення, і сьогодні для вас познімаю трошечки місце, де ми будемо працювати. А працювати, ребятки, ми сьогодні будемо в такому закладі, який називається T-Bone. T-Bone заклад непоганий, верніше як, заклад хороший. Заклад, який відкрився зовсім недавно, ну, скажімо так, в дві тисячі двадцятому році, якщо я не помиляюсь. Можливо, помиляюсь, але відносно новий заклад. І суть цього ресторанчика в чому, ребятки, там є банкетна система, а є система по приходу і навіть є караоке-зал. Поїхали дивитися. Ну і для початку, парні, треба сказати то, що сьогодні один із тих днів, а верніше один із тих ранків, коли ти проснувся і вдома закінчився навіть хліб. Тобто, все, просипаємося і збоку голос говорить тобі про те, що давай бистренько, раз, два, в гаражик, грузимо апаратурку, їдемо на роботу, і по дорозі зая каже, я тобі куплю, обіцяю, хот-дога. Хот-дога куплю точно, каже. <laughs> У нас сьогодні весілля без спецефектів, по суті, тільки тамада і підзвучка. Але, не дивлячись на це, слава Богу, що є робота. В наш час робота це, ребятки, для нас свято. Що я все-таки зацінив в електромобільчику, да? Тобто, то, що там обично говорять про те, що зимою там якісь нюанси і питання, так от в даному випадку, ребятки, я зацінив то, що машинку гріти не треба, то сіла вона вже тепленька.
Опа. Добрий день.
Добрий день.
Їдемо.
Куда?
За кофем і хот-догом.
Ми вже на місці, я поносив апаратурку, все підключився. Струни, що називається, настроєні, так? І давайте я вам для начала покажу просто зовнішній вигляд ресторанчика, як він виглядає. Так називаємий екстер'єр. Ось таким чином виглядає заклад. Це його зовнішня сторона, центральний вход. Да, по-моєму, виглядає все непогано. Іскусственна травичка, хвоя. Так, питань ніяких немає. Якщо говорити коротко, що таке T-Bone, це гриль-ресторан, це перший заклад в нашому місті, в якому була реалізована така тема, як ем, коли за кожним столиком посадочним, так, е, є свій невеличкий власний мангал. Тобто в чому суть? Ну, по-перше, тут найбільша кількість м'ясних страв представлена в меню, так, і суть в чому? Ти приходиш, замовляєш м'ясо, тобі приносять його, і воно перед тобою постійно на мангальчику підгорає, там гріється, ну, тобто ви зрозуміли, атмосфера, там, антуражик, питань ніяких немає. Сауна, басейн, і навіть там є така річ, ми відпочивали там з дружиною на день народження, в кожному невеличкі будиночки, номера, так, і біля кожного номера, номера свій чан, так, який подогрівається, ну, нормально, на чилі можна повисіти хорошо і нормально відпочити.
Привіт для ютубчика. На цьому, ребятки, обзорчик ресторана придеться закончити. Значить, ребятки, при вході нас зустрічає бар, по праву сторону банкетний залік і по ліву сторону у нас, як це, гриль, гриль-зал, получается, да? Гриль-зал. Все, на другому поверсі там є караоке-зал. Так, дивимося банкетний. Тут у нас вбиральня. Якщо я не зроблю для вас обзорчик на вбиральню, це буду не я, ребятки. Ось таким чином виглядає вбиральня. На стилі, на гламурі, на кутюрі. Питань ніяких немає. Так, все хорошо, стильно і уютно. До речі, умивальнички, ребят. Все по, по останньому стилю моди, да? Нотка моди.
Бачиш, настала моя почесна місія прикрасити коровай.
Каравайчик, питань немає. Винна карта, ребятки. І гриль, зал, ребятки, до вашої уваги. Та історія, про яку я вам розказував. Зверніть увагу, на кожному столику є свій мангальчик, своя витяжка. Все, прийшли, сіли, м'яско вам подали, сидите. Під костриком хорошо собі відпочиваєте. Якось так виглядає зал, є окремі столики, є окремі, скажімо так, відгороджені кабінки. Рибки, ребятки. Все, акваріум, питань нема. Ось таким чином все все виглядає. І одна бесідочка, ребятки, є, яка відгороджена, скажімо так, повністю стеклом. Отак вона виглядає. Все, тібон, вивісочка, мангальчик на столику. Ну і давайте, ребятки, покажу вам ще то місце, про яке багато хто не знає, що в цьому місці воно, в цьому закладі воно є. Це караоке-зал. Караоке-зал, ну це не говорить про те, що там тільки караоке. Можна і просто банкетик, але він знаходиться на другому поверсі і виглядає він приблизно якось так.
Тобто невеликий зал на чоловік, ну, я думаю, двадцять п'ять-тридцять може бути. Але окремо можна посидіти, гарно відпочити. Да? Помімо всього, є літня тераса, яка літ, літом навіть і працює. Тут, в принципі, комфортно можна посидіти. Давайте покажу вам. Ось таким чином вона виглядає. Зараз вона закрита, ну, зрозуміло, що на вулиці холодно. Але не дивлячись на це, літом прийти, кальянчик, шашличочок, кофійочок, питань ніяких немає. Що стосується тераски, питань ніяких немає. Відпочу-, відпочивати тут реально комфортно, но ось тераска, все хорошо, так? Але піднімаємо очки доверху, і вон там жилий будиночок дев'ятиповерховий. І, скажімо так, наскільки там комфортно жити мешканцям цього будинку, це вже питання інше, але, як то кажуть, ну,
Пішли робити фото.
дай фідбек.
<laughs> Йдемо робити фото і будемо починати церемонію.
<laughs> Якщо ви думали, що це, що це все і на цьому кінець, то ні, ребятки, ну, я думаю, ви, по-перше, зрозуміли то, що тіпончик знаходиться, це, в принципі, я так розумію, бивша територія якогось дитячого садка, навірно, чи що. Ну, відповідно, вже перероблена під комерцію. І давайте, ребятки, я вам все-таки маленечко хоча б збоку покажу, як виглядає спа. Басейн, спа. Басейнчик, ребятки, вход виглядає таким чином. Safari Club називається, так? Ось таким чином. Тут у нас знаходяться домики з чаном, душова. І десь там знаходиться басейнчик, ребятки. Ось таким чином це все виглядає. Невеличка конспірація. Ну, що, ребятки, робити? Показати, що вам надо. А взагалі, ребятки, давайте не забувайте поставити хоча б ради приличия по одному лайку, це ж так небагато і так не важко. Ну що, братва, на цьому наш робочий денечок підійшов до свого завершення. Значить, чим закінчився вечір? Все хорошо, вроді непогано пройшло весілля. Е, ну, під кінець вечора, знаєте, як воно буває, коли вже гості хорошенечко подали. Один з гостей е, рішив розказати гумореску. В мікрофончик, на сцені, все як не може бути. Вийшов, одну начав, забув, е, питався вспомнити другу, теж забув. Ну, отаким от чином, трошечки, як то кажуть, провал, ребятки, операції. Ну і після цього щось я сидів, дивився на нього цілий вечір, до кінця щось сидів сам якийсь грустний. Тобто, як то кажуть, ребятки, знаєте, що там тим ведучим бути, чи що там той ведучий? Взяв мікрофон, а то й говориш. То це, ребятки, одна із тих ситуацій, коли виходить людина і розуміє, що, оказується, не все так просто. Тому якось так. Значить, ребятки, не забувайте поставити лайк. Кому цікаво, підписуйтесь. Дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі Гаражний Двіж.